Перше, що робимо, це вмикаємо прилад. Чутливість ставимо 29. Програма «Перше поле». Після цього обов'язково, після того, як ви вмикали, вимикали прилад, переходимо в це меню, вмикаємо гучність заліза, щоб було білим фоном, щоб ми могли чути. Далі переходимо в режим дискримінації і встановлюємо його на рівень 6. Далі зажимаємо кнопку баланса, відлаштовуємо баланс. У мене пісок з глиною, тут змішаний трішки чорнозема, то він ось такий буде. В середньому він буде близько 70. Це програма на глибину поле. Можете також використовувати чуйкою 30. Якщо у вас йдуть перешкоди доволі потужні, ви переходите в меню шумопоглинання, встановлюєте рівень 4, прилад вас не буде ні хрустіти, будуть чіткі сигнали, все стабільно і весело. Ну, чіткість і глибина, відповідно, втратиться, але отримуємо стабільність на дуже важких ґрунтах, на повних чутливостях навіть 30. І отримуємо стабільність, якщо у вас є якісь перешкоди, електро і тому подібне, як високовольтні лінії чи залізна дорога, на стабільності ми будемо 6-7 на шумопоглинанні мати повну стабільність. Це ще більше врізає глибину, але є такі умови, що от працювати саме потрібно на таких налаштуваннях. І при тому у нас чутливість максимально виставлена. Це кращий варіант, ніж просто збавити там чутливість до рівня там 20-15. Якщо ви працюєте на смітниках, як тут сильно засмічена місцевість, потрібно використовувати ось цю програму. Є ще третє, якщо у вас є дотики об траву, стерню, гілки, щоб було стабільно, тоді все, ну, крім тут зо сторони є різні метали, ви баланс ґрунта просто залишите на 90 і можна працювати на чутливості знову ж 29-30 без жодних шумопоглинань і тому подібного. Коли є тихі сигнали без VDI, зніміть шар і перевірте, що там, чорний чи колір. Бачимо, в даному випадку у нас кольоровий сигнал. Це цілі, які на дуже великій глибині, ну або дуже дрібненькі цілі на середніх глибинах. Заряджаємо прилад орієнтовно 2,5 години, потім ще рекомендую залишити десь на 2, коли він вже демонструє, що він повністю зарядився по саме індикації. Плоскі цілі на приладах попадають в сегмент кольору, але з однієї сторони, бачите, він може все-таки підцепляти ціль як чорний елемент. Ну, такі цвяхи він, звичайно, відсіє. Далі було запитання, краще ось такою котушкою чи ось такою снайперкою брати. Ця катушка буде мати на 30% кращу глибину. Ця буде мати краще відсів заліза і супер легку вагу. По чутливості на дрібні цілі вони практично ідентичні. Єдине, що для пляжного пошуку годиться краще все-таки снайперка. Потрібна консультація, звертайтесь по телефону, замовлення можна зробити на сайті.